Складний день для всієї України, для всієї нашої електрогенеруючої системи, тому що було виведено з ладу багато тих місць, саме де генерується електроенергія, це наші підстанції, це наші станції. І також була пошкоджена і, і транзитна мережа. І в нашому місті вчора був, був десь в чотирнадцять двадцять дев'ять вже було, зникло повністю електроенергія, повністю живлення по всіх мережах і по всіх об'єктах. Це і житловий фонд, і комунальна сфера, і всі інші, також і генеруючі станції. У нас було вчора не було на водоканалі живлення електроенергії, у нас не було живлення електроенергії також на системі теплопостачання. В транспорт у нас зупинився. Ситуація була складна. Але що нам вдалося зробити? Якими шляхами це все відбувалося, я думаю, що це не потрібно казати, тому що це наполеглива праця всіх структурних підрозділів Сумської міської ради, Обленерго, Укренерго і всіх працівників, які були задіяні сьогодні вночі над відновленням всієї системи життєдіяльності нашого міста. Вночі було включено, подача електроенергії була здійснена. Опалення ми включили о дев'ятій нуль нуль. Водоканал включився пізніше. Я тут хочу розвіяти всі інсинуації, хто каже про те, що де ваші генератори і чому генератори не постачають воду. Друзі, такого не може бути, якщо повністю всій системі електропостачання загальній, міській і державній немає електроенергії, то один єдиний Сумський міськводоканал, він не може піднімати воду, тому що е- і, і постачати її е, більше, вище першого поверха по всіх будинках, багатоповерхівках. Ми можемо підняти тільки воду, розвести її по відповідним місцям, залити її в ємності і розвести її по відповідним місцям. По відповідним місцям. Ми її можемо підняти просто зі скважин з наших, це можна зробити генератором. Але подати її в квартири ми не можемо, це технічно неможливо. Для цього треба все ж таки включати Це Те Пе, включати відповідні також насоси, які піднімають далі по багатоповерховим будинкам. Тому, що при відсутності, вчора при відсутності води, вода була піднята з скважин і розвезена по всіх місцях, де була потреба. Це були потреби в лікарнях, це були потреби в деяких, на деяких інших об'єктах, які цілодобово функціонують. Чому не включили раніше, наприклад, в сьомій-восьмій воду? Тому що були високі перепади напруги, в системі було до двісті сімдесят — двісті дев'яносто, і просто апаратура, вона автоматично вимикалася при кожному нашому включенні. Якби її в ручному режимі без врахування автоматичного відключення включили, то, в принципі, вся б апаратура, вона просто вийшла б з ладу. Цього ми не можемо, не маємо права зробити. Тому ми чекали, поки буде встановлено режим, сталий режим Потрібні, і після цього ми включили. При відсутності електричної енергії наше головне завдання – це щоб була, було постачання води, постачання тепла і щоб працювали лікарні. Можу сказати, що лікарні наші спрацювали вчора на відмінно, тому що всі лікарні після того, як було вимкнене живлення електричне, всі лікарні включили свої генератори, свою цю альтернативу, і вони працювали всю ніч, і зараз вони також готові до цього. Ми зранку намагалися випустити тролейбуси на лінію, але повернулися всі на підприємство, тому що великі перепади, ми просто можемо тролейбуси вивести з ладу. Вони просто вийдуть з ладу, тільки з'являється можливість, вони виїжджають. Буде опять проблема, вони, можливо, просто зупиняться. Ми відстежуємо напругу в системі нашій тролеї. Якщо вона буде збільшена, ми одразу виключаємо тролейбуси і становляться. Що стосується графіків. Графіки відключення все одно існують. Вони зберігаються зараз на даний час два на шість, як і було раніше. Але нас попереджають сьогодні Укренерго про те, що е, якщо ми і такі спільними зусиллями і з врахуванням різних резерв, резервів, і тут Укренерго зробила, ну неможливо зробила, відновила все ж таки постачання і дали нам поштовх для відновлення електроенергії в нашому місті, то все ж таки ситуація складною залишається і досі. Про так званий блекаут, можливо, речі і немає, тому що ми розуміємо, що ситуація вирішується, але ситуація все одно напружена і складна. Тому ми все одно всіх закликаємо готуватися до складнощів, бути готовими до різних ситуацій, які можуть виникнути в будь-який момент. Це у вас повинні бути заряджені телефони, у вас повинно бути якесь альтернативне живлення, можливо, по можливості, це найкраще це генератор, якщо є така можливість, або акумуляторна батарея, або у вас повинен бути обов'язково заряджений там пауербенк, у вас повинен бути заряджений е, якийсь інший, інше джерело освітлення або електроенергії. Тобто ми всі можливості сьогодні повинні враховувати і готуватися до банальних свічок, до банальних, ну, вірніше, вже не банальних, але пічне опалення може йти в хід, це на в тих, на тих територіях, де це можна зробити. Що ми робимо на рівні і держави, і місцевого самоврядування? Ми разом працюємо сьогодні над пунктами, раніше ми працювали над пунктами обігріву, і вони у нас зараз існують, вони існують у нас в деяких закладах комунальної власності, в деяких, ну, в усіх лікарнях це точно, в деяких школах. А зараз ми також облаштовуємо за ініціативою вже президента України пункти незламності. Що собою Про що ми кажемо, коли облаштовуємо пункт незламності? Там обов'язково повинен бути генератор, там обов'язково повинна бути кава, там обов'язково чай, там обов'язково вода, там, можливо, там печиво. Тобто щось, щоб людина все ж таки, можливо, якась їжа може бути, але обов'язково повинні бути медикаменти, обов'язково повинен бути відповідальний працівник, обов'язково там повинні бути обігрівачі, обов'язково це повинно бути тепле приміщення, яке, якщо ми про лікарню кажемо, це більш стаціонарний такий заклад, де у нас великі генератори облаштовуємо. І то в цих пунктах ми ставимо невеликі генератори, це фоє шкіл, підвальні приміщення шкіл, об'єкти укриття. І також ми пропонуємо сьогодні і мешканцям долучатися до цієї ініціативи. Ми прийняли програму на минулій сесії, що п'ятдесят на п'ятдесят відшкодування буде по, при, е, при придбанні відповідного генератора або якоїсь іншої системи живлення альтернативної. Це більш стосується О С Б Б, управителів, старших будинків, активних людей, але і неактивні повинні стати активними. Зараз кожен повинен розуміти, що від його позиції, від його відповідальності, від його дисциплінованості, ініціативи буде залежати, як в вашій квартирі, в вашому будинку багатоповерховому, в вашому під'їзді, чи буде тепло, чи буде там все здійснено. Що стосується від нас, я можу сказати, що ми маємо відповідні альтернативні проекти, ми маємо також відповідні плани, так званий план А, план Б. Ми знаємо, як треба діяти. Єдине, що ми не можемо спрогнозувати, як можна бути, як можна, яка може виникнути ситуація, наскільки вона буде складною. Те, що вона буде непростою, то що, те, що зима буде непростою, я думаю, всі ми це вже розуміємо, тому що перші дні, поки що такі холодні дні, вони вже показали, що при виведенні з ладу всієї, всієї системи генерації по всій країні, в нашому місті також ситуація набагато ускладнюється. Чому? Тому що ми не центр України, ми були раніше транзитом на Російську Федерацію, яка сьогодні є саме об'єктом е, атак, які об'єктом здійснення атак на нашу, нашу країну. Це на сьогодні такий ворог, який просто знищує всю нашу цивільну систему, наші, нашу генерацію, наші будинки, наших людей. Ну, то ви бачите, що відбувається. Я хочу, щоб всі просто розуміли, що це енергетична війна. І ми в цій війні також повинні бути свідомими.